Залу засідання, наскільки я розумію, і які рухи далі?
Звісно.
Скарги.
Ми монтуємо відео, викладаємо на YouTube і вже запускається механізм ну, суспільного тиску. Чому суддя? Чому суддя, по-перше, проти камери? Це викликає дуже багато питань. Чому ховаються, чому забороняє зйомку? І так, багато
А,
Ну, а хто взагалі займається, от є, наприклад, зараз скажу, є заплановане засідання суду по якійсь справі, і є людина, яка хоче, щоб ви були там присутні.
питань. Угу.
Хто який об'єм роботи виконує в процесі підготовки того, що ви прийдете до суду, чи ваш активіст, і, відповідно, буде знімати?
Е, ну, все дуже просто. Головне, щоб е, нас попередили заздалегідь. Є камера, є активіст, е, е, да, є робота.
є робота. <laughs>
Я особисто є координатором, є активіст. Якщо не всі активісти зайняті, я теж беру з задоволенням, іду, фіксую. Бо в першу чергу це е, я юрист, я е, і там слухаю, і навчаюся.
Досвід.
І тому зараз ми організовуємо ряд лекцій. Завтра у нас буде у Шевченка лекція. І ми будемо розповідати студентам, в чому ж успіх саме відкритого суду для практичного реформування судової системи. Є круглі столи, є якісь збори юристів, там, активістів, і всі, ну, правильно говорять, говорять про реформи, але, ну, чекати, чому чекати, якщо можна вже щось зараз робити? І ми плануємо завтра провести лекцію, і всі, хто захоче приєднатися, разом піти і показати, як це відбувається.
Відбувається.
Велику підтримку ви вже здобули в населення, в колег ваших?
Ну, зараз.